Між обома світами. Коли ти чуєшся покинутим, один, не можеш звести все ладами, на хвильку хоч думками зупинись перед воротами між обома світами. Замри на хвильку і подивись, що не вженешся за роками, тобі не стільки, як колись, і з кроком ближче вже до брами. Ти сповідь сам з собою проведи і з Господом в своїй молитві. Шукай рятунку ти душі і зупинись в своїх гонитвах. Можливо, хтось під кулями лежить, десь плаче в розпачі й родина. Ти посміхнись і обніми цей світ, бо зараз ти є Божая дитина. Змирися з волею Його, іди зі спокоєм, бо Він подбає, і дякуй ти Йому уві сні, бо зараз Він тебе оберігає. Ділюся роздумами і пережитим в один день. Дзвінок від знайомої людини. Попросила моєї поради. Людина стояла в 2009 році на черзі, щоб отримати місце під родинний склеп на цвинтарі в Італії. Так як міська рада дала розпорядження перемістити прах сторічних поховань і надати місце тим, кому потрібно за невелику ціну з можливістю придбати. В Італії підписується контракт на 99 років. Якщо близькі не з'являються, то вправі змістити рештки в загальне місце зберігання. Життя потребує інколи тверезо і реально дивитись на речі, про які ніхто не хоче думати, зачасто обходить, щоб не завдавати собі лишнього болю, щоб не травмувати душу. От я прийшла на цвинтар, де поховані батьки знайомого. Признаюсь чесно, що люблю відвідувати такі місця, бо вони дають тобі осмислення і перегляд багатьох важливих речей.
За високою білою стіною, на якій повсідалися пташки, відкривається інший світ, де тиша і спокій, де лежать чиїсь родичі, які так, як і я, колись ходили по цій землі. Підійшли до пам'ятника, де поховані його пращурі і батьки. Він взяв віника у руки, попідмітав навкруги листки, що попадали з дерев, помолилися і пішли дивитися склеп, який йому пропонували купити. Дивишся і розумієш, що ти купляєш теж дім, місце, але вже для іншого життя, на іншому світі. Ось і надгробна мраморна плита, фотографії шляхетної родини на 6 чоловік, похований 100 років назад. Знайомий покликав робочого, щоб спитати, скільки коштує робота, щоб почистити камінь і всю підземну гробницю. На все дивишся ніби тверезо. І розумієш, але серце й душа не на місці. Перед очима життя людей, які раділи, страждали, ходили, а тут немає навіть і кому провідати. Одні народжуються, інші помирають. Від того не втечеш, нікуди не дінешся. Хтось скаже, краще б не народжуватись. Ні, не так. Треба розуміти, що вічного нічого на світі немає, і ти приходиш у цей світ з місією творити добро, робити той світ іще кращим, дарувати любов, продовжувати покоління, бо життя дуже коротке. Вийшла я з цвинтаря і сіла на лавочку перед входом під липами. Така краса! Пташки заливаються хорами, як тут і там, за стіною, де розділені два світи – земний і небесний. Тут, на цьому боці, де я сиджу перед цвинтарем, гул машин, крик, сміх, грохіт, стукіт, брязгіт. А там, за високим муром, мертва тишина спокою і блаженства. Думаєш, Боже, як ми не цінуємо, не дорожим життям, яке дароване тобі батьками і самим Господом. Як часто ми забуваємо за батьків і за тебе. Коли живеш з Божою іскоркою в душі, то Господь завжди дає тобі сили, щоб піти далі. Пам'ятаймо про це.